У Подільському зоопарку народився бізон. Малюку вже півтора місяця. Від батьків його не відселяють. За словами директора зоопарку Євгена Ткачика, до вольєра ніхто не заходить, так як тварини поводяться агресивно. Харчується маленький бізон материнським молоком. За спостереженням працівників зоопарку, тварина здорова і вже набрала вагу. Наші репортери Оксана Святенко та Володимир Гірявенко сьогодні бачили новонародженого.
Це родина бізонів Подільського зоопарку. Нещодавно у них народився ось цей малюк.
Переживали, тому що народився самець, тому так самець може його знищити, тому що це є вже загроза для нього, для старого самця. Ні, хорошо, все. Дружелюбні. Новонароджений хорошо споживає корм, це саме молоко материнське. Це природній інстинкт, коли новонароджена тварина споживає молоко материнське, і коли головою так пробуджує, тоді мама виділяє більше молоковіддачі. Це вже в них третій приплід. Були дві самки, а це третій – це самець.
Тіньочку, да, він сховається в тіньочок. Ой, які я красиві.
Б'ємо за маму.
Нам бізончик дуже сподобався. Ми дуже часто відвідуємо, коли обов'язково з'являється нове покоління, ми обов'язково відвідуємо зоопарк, тому що і мені цікаво, і онукові цікаво. Ну, звірі – це ж прекрасно і чудово, і подивитися на них це і душа заспокоюється, і взагалі для дитини цікаво, так?
Так. Дуже сподобався маленький бізончик. З мамкою ще таки, не відходячи від неї, гуляє. Все йому цікаво, налякав голубів і попив водички, все як дорослий хлопчик.
Ваня, тобі як?
Сподобався.
А чому?
Просто він маленький.
Я думаю, що так приблизно він народився в вазі десь 45-48 кілограм. Ну, зараз, звісно, він набрав хорошо, дозволяє йому.
А скільки має бути всього?
Ну, самець має до тони, до 1000 кілограм.
Це за який час він вигодується до такого?
Ну, я думаю, що на протязі 3 років.
Маленького бізона жартома називають Іванком, так як він народився перед святом Івана Купала. А взагалі, за словами директора зоопарку, цим тваринам кличок не дають, тому що вони не контактують з людьми. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.